Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ви чуєте, що це за звук? Так, це наша гостя, пані сова. Вона прилетіла до нас не просто так. У нашому чарівному лісі сталася біда. Там поселилася снігова королева, і їй дуже не сподобався спів пташок, тому вона вирішила використати свої чари та заморозити всіх пташок, які живуть в цьому лісі. Їй одній лише вдалося врятуватись, тому вона одразу поспішила до вас, так як впевнена, що ви дуже добрі малята та обов'язково зможете їй допомогти. А для того, щоб зняти чари снігової королеви, потрібно помандрувати до лісу та подолати різні перешкоди у вигляді завдань. Що, дітки, ви готові здійснити подорож до зимового лісу та допомогти сові та її друзям? Подивіться, як гарно навколо. Це зимовий ліс. Як думаєте, чому він називається зимовим? Так, правильно, тому що зараз зима. Ой, що це? Так, це кулі. А з чого вони? Зі снігу. А якого вони кольору? Білого, тому що сніг білий. Тому давайте спробуємо побудувати сніговиків, але загадка в тому, що потрібно будувати один сніговик великий, а інший малий. Спробуйте. Молодці, який гарний сніговик. А який він, великий чи малий? Так, великий. А скільки куль знадобилося, щоб його побудувати? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А тепер давайте назвемо ці кулі від більшої до меншої. Велика, менша, найменша. А тепер навпаки, від меншої до найбільшої. Мала, більша, найбільша. А скільки куль ми використали для малого сніговика? Одна, дві. Ми використали дві кулі. А які кулі ми використали? Назвіть за величиною. Велика і мала. Які гарні сніговики в нас вийшли. Великий та малий.
Молодці! Ми виконали це завдання, тому йдемо далі. Малята, гляньте, на яку зимову галявину ми потрапили. Це ті пташки, які залишились зимувати в нашій місцевості. Спробуйте їх назвати. Снігур, ворона, дятел, сорока та синиця. Давайте спробуємо порахувати птахів і сказати, на якому дереві птахів більше. Скільки птахів на дереву, яке ліворуч? Один, два, три. Три пташки. А скільки птахів на дереві, яке праворуч? Один, два, дві пташки. А на якому дереві птахів більше? Так, на дереві, що ліворуч. А чому? Правильно, тому що число 3 більше за число 2. А на скільки? Так, на 1. Молодці, ви впорались із цим завданням. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де пташка?». Пташка над годівничкою, в годівничці, під годівничкою, справа від годівнички, зліва від годівнички. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання та врятували пташок. Вони дякують вам та кажуть вам до побачення, до нових зустрічей, любі!